Це є моє перше відео з циклу дослідження Галичини. Так як я народився десять кілометрів від давнього Галича, повірте, досліджувати тут є що. І сьогодні я починаю з того, що приїхав в неймовірно красиве село Шевченкове. І тут, в цьому селі, поблизу від Галича, буквально хвилин десять, є найстаріший храм Галичини. Я вже біля храму, і розповідати сьогодні про храм, допомагати мені робити таку неймовірну екскурсію буде Андрій. Андрій – це є мій знайомий, це є житель е, села Шевченко, він тут народився і, як він каже, досліджує його, відколи себе пам'ятає. Відповідно, ніхто краще, як Андрій, не розкаже нам про це чудове місце.
Запрошую, Андрій, до храму і постараюся тебе сьогодні закохати в нашу історію. Я так часто говорю всім нашим відвідувачам, оскільки цей храм, ну, як на мене, це є місце духовної сили і свідок могутності і слави Галицько-Волинської держави.
Андрій запрошує, але я не можу не спитати, куди ми взагалі, ну, тобто, що це таке, оце перша, це дзвіниця, я так розумію, так?
Перше, що нас зустрічає, це в'їзна вежа-дзвіниця, яка була споруджена з тисяча шістсот десятого року, найбільше постраждала в Першу світову війну, але відновлена і функціонує дотепер. Ти на початку сказав, що ти живеш поблизу Галича, але я можу тебе переконати, що ти живе, що якщо би це було дванадцяте століття, то це все було єдине місто Галич, яке займало одинадцять на вісім кілометрів. Перша дата, яка збережена на стінах храму, це тисяча сто дев'яносто четвертий рік. Допитливі історики скажуть, що Галицько-Волинська держава – це тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік. Наш храм вже п'ять років як існував. Тому варто запам'ятати, що це храм ще збудований в Галицькому князівстві, який, ясна річ, існував і в Галицько-Волинській державі. От. А пізніше, коли Галичину захопили поляки, він став гарнізонним костелом і першим храмом Галицької митрополії Римо-католицького обряду. Зовсім інша сторінка храму починається з тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, коли сюди прийшли монахи-францискани, які до того жили у центрі Галича, де зараз є пам'ятник королю Данилу. Вони перебудували давній княжий храм на костел святого Станіслава, а поруч збудували монастир, який проіснував тут до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Як виглядав монастир, а також в'їзна вежа і дзвіниця, що існує дотепер, ми можемо побачити на акварелі Наполеона Орди дев'ятнадцятого століття. В такому стані францисканський комплекс існував до Першої світової війни. Тільки в часи Великої війни, так її тоді називали, тепер ми називаємо Перша світова, церква дуже сильно постраждала, і ми можемо бачити сліди від руйнувань е, от на цій світлині. Мені особисто цікаво, і я завжди даю це питання нашим відвідувачам, як так сталося, що наш храм реставрували в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, тому що це час атеїзму, і більшість з нас, логічно подумати, людей скаже, що ну, З якої причини його реставрували. Дуже важливим є те, що ми маємо цілий кам'яний літопис храму на його стінах. Тут збереглося понад сімсот текстів і зображень різними мовами. Найцікавіше є давньоукраїнською мовою. Чому вони для нас є найцікавішими? Тому що говорять про найдавніший етап е, е, історії храму. Є також вірменською, польською і латинською. Окрім текстів, ми маємо дуже багато зображень. Особливо є зображення проквітлих хрестів. От, будь ласка, зверніть увагу ось на цей червоний кружечок. Тут всередині є певний символ. Що він вам нагадує?
Ну, не можу зараз зрозуміти.
Це щось таке, як м'який знак. Ось тут є той самий символ, просто тут його вже помітно краще, і я його не обводив кружечком. То є давня кирилична буква «ять», і я це називаю масонським знаком.
Mm. Я дізнався тільки що у Андрія, що тут є дзвін. Туристам сюди, тобто туристи сюди не заходять, але я дуже попросив і бо все ж таки хочу поглянути на той дзвін, тому йду таке, знаєте, як це назвати, секретне, секретне місце. Я вийшов по сходах на цю дзвіницю і відразу побачив, які тут неймовірні краєвиди, тому ми це точно не упустимо. І думаю, що зараз підійдемо ось там на край і поглянемо, які чудові краєвиди відкриваються з цієї місцевості. Тут у вас що?
Це наш кабінет на літо, на час, коли ми чекаємо на туристів.
<laughs> Погляньте, кабінет.
Тут ми...
Це, напевно, найцікавіший кабінет, який я поки що бачу. Погляньте, які у нас тут є цікаві віконечка. Красота.
Це бійниці, які пережили Першу світову війну.
Бійниці.
По суті, тоді церква була дуже сильно поруйнована, і дзвіниця в такому стані виглядала, ну, насправді дуже жахливому.
Отакі бійниці.
І третій ярус, ми зараз в другому ярусі ось тут, а третій ярус був майже ось понищений.
Угу. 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 Ось маємо, як виглядала дзвіниця. Опа. Погляньте, який дзвін.
Я довгий час працював в архіві, і у Львові мені вдалося знайти в Центральному архіві документ, який стосувався Першої світової війни і тих руйнувань, які зазнав храм, дзвіниця і е, монастир. І там було чітко написано: з браку часу москалі дзвонів в душечках три не брали. І з цього документу я вже знаю, що перед Першою світовою війною тут було три дзвони. Де ділося ще два, ми поки що не знаємо, дай Бог, колись дізнаємося.
Ми підняли ще вище, і з кожного вікна ще кращий краєвид. Що, Андрій, давай підійдемо туди десь до краю, щоб поглянути, що там.
Та, там насправді дуже гарна панорама відкривається.
Як воно?
Це з шістнадцятого століття.
А це репліка чи що?
Так, це репліка, це як магнітик вони роблять.
Ага.
Я побачив, я був на конференції, нам це подарували, тут пише, що це кахілина п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Тобто її знайшли в Тустані, був там на скелях, так?
Нічого собі. Не був, от там ще не був.
Ну я, мені здається, що це перший такий в Європі хмар, ну може не перший, але в Україні точно найбільший хмарочос. І звідки знали, там ж відтворили фортецю, і на цій фортеці знайшли кахелини. І зрозуміли, що там була дерев'яна якби вежа, і на тій, вона обігрівалася кахлю, тому завдяки цьому кахлю, ну, дізналися і відтворили ту фортецю.
Цікаво. І це, типу, такий, о, так, так і був олень там?
І, е, та, ну, очевидно, що так. Отак вона виглядала, ця фортеця. І десь тут на горі була піч. Це все було спалено, і, ну, ясно, дерево згоріло, а кахель залишився.
Нічого.
Це, до речі, Андрій Парубій. Він насправді був у вісімдесят дев'ятому році, він колись копав у нас, але найбільше він захоплювався Тустані.
Нічого собі.
Тобто це пам'ятка, по суті, дванадцятого-тринадцятого століття. От, ця кахілина скільки.
Угу, є кахілинки вже. Тустань. Друзі, їдемо в Тустань, а ну кажіть, я там ніколи не був. Можливо, до речі, о, в мене вже з'явилась відразу ідея, можливо, хтось є місцевий з Тустані, який знає е, про Тустань, так як Андрій про Шевченкове, і ну, можемо щось таке цікаве відзняти. Я так розумію, що краєвиди відкриваються у два боки, чи навіть чотири, бо тут ну, село ваше так на, на висоті.
Та, храм є такою архітектурною домінантою. Як тільки ви приїжджаєте, переїжджаєте, доїжджаєте до Галича, ви зразу з правої сторони бачите наш храм, і зразу у вас така є е, певна спогад з княжих часів, тому що храм вже перебудований як пам'ятка середньовічного часу. Якщо ми будемо їхати з Франківська, також доїжджаючи до Галича, ми також вже навіть з спуску з Крилоса побачимо е, церкву святого Пантелеймона. Тобто її видно звідусіль.
Буквально у двох кроках від храму, погляньте, північно-західна сторона храму, і погляньте, яка ось тут відкривається краса. Внизу річка Лімниця, так?
Так, а далі Дністер.
А далі Дністер. А Дністра не видно у нас тут, так?
Е, Дністер видно, ось трошки далі.
Ага, є Дністер, та.
І навіть видно старе русло, яке йде попри поплавники. От, це русло, яке сто років назад Дністер протікав тут там набагато ближче. А буквально чуть нижче нашого села Лімниця впадає в Дністер.
Красота. Погляньте, які тут краєвиди.
Там далеко, у Більшівцях, ми бачимо костел кармелітів, який зараз відновлений і, е, по суті, там відбувається теж богослужіння римо-католицької парафії, там відбуваються реколекції. Як правило, звідти приїжджають монахи зі Львова з костелу Святого Антонія.
Угу.
Нам сьогодні дуже пощастило з погодою. Такі, знаєте, останні е, осінні промінчики сонця і дуже гарна видимість. Відповідно, ми йдемо з цієї сторони, переходимо на іншу сторону, де має бути е, видно, я так розумію, Крилос і Галич.
Тут з південної сторони ми бачимо фундамент, який насправді є трасуванням францисканського монастиря сімнадцятого століття. Він існував тут до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, аж поки радянська влада його не знищила.
Якщо дуже добре придивитись, там між деревами ми бачимо вже Галич, якусь частинку Галицького замку, і там вдалині ми бачимо Крилос.
На цій південній стіні насправді є цілий кам'яний архів. Тут є дуже велика кількість різного роду хрестів і різного типу хрестів. Особливо увагу заслуговують хрести, які ми називаємо проквітлими або розквітлими хрестами. Хто бував в Галичі, то знає, як зараз виглядає сучасний герб Галича. І оригінал цього герба знаходиться тут, тобто герб Галича взятий зі стін храму Святого Пантелеймона.
Ці всі зображення, це все от старовинні, так я так розумію?
Так, від дванадцятого століття і до, до нашого часу. Важко їх кожен окремо датувати. От часом ми датуємо тексти кириличні. От, наприклад, цей текст. Тут спочатку писало тисяча двісті двадцять дев'ятого року «Умре Богдан». Тобто новини з тринадцятого століття, з тисяча двісті двадцять дев'ятого року помер Богдан. Пізніше на ньому зробили силует храму з трьома хрестами, так, дуже глибокі, а в центрі єрусалимський тип хреста. І якщо б ми не заглянули до джерел і не дослідили те, що, власне, вказано нам в давніх документах, то не знали би, що насправді це зображення символізує перебування тут великої і одної з най-, найсвященніших реліквій всього християнства, частинки хреста, на якому був розіп'ятий Ісус.
Я так розумію і бачу, що тут найбільше, тут, тут хрестів, напевно, їх неможливо всіх перерахувати.
Так.
Чи вони пораховані?
Вони насправді, ну, приблизно пораховані. Я казав, що все разом то десь сімсот шістдесят текстів і зображень, але я думаю, що до, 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 так, до точно не пораховані.
На цій арочці оцей, не знаю, як це правильно назвати, ну, такий візерунок, це щось також старовинне?
Е, насправді, коли реставрували церкву в дев'яносто восьмому році, то вважали, що він походить з княжих часів, але зараз, на мою суб'єктивну думку, ні. Сама форма цих вікон є вже з шістнадцятого-сімнадцятого століття, коли церква була костелом. Відповідно, це вже елемент, який храм набув в процесі, коли став костелом. Тобто він не має, бо такі вікна в княжі часи не були. В княжі часи були вузькі вікна і довгі для того, бо кожен храм мав оборонний характер. І через такі вікна могли легко поставити драбину, залізти і захопити храм.
Тобто ці вікна вже значно пізнішого часу. Окрім давніх хрестів, ми тут маємо і зооморфні зображення. Здебільшого тут є коні, які поєднані із храмами. Ми сто відсотків не знаємо, що вони означають, але можемо припустити, що будь-які трагічні події, які відбувалися на долі Галича, десь мали бути, скажімо так, закарбовані, і, можливо, тут йдеться про татаро-монгольські напади, після яких не всі храми вистояли. Це тільки наше припущення, ми е, потребуємо ще детальнішого вивчення, але крім того, тут є і зображення лицарів. І прошу твоєї уваги, Андрію, тут є зображений лицар з шаблею, і дуже цікаве в нього, ну, очевидно, шолом, але на сучасними, скажімо так, мірками ми би його назвали першим галицьким квадробером.
<laughs>
Ну, бачиш, птахоподібний лицар, скажімо так.
Угу.
І на його щастя він підписаний, тут пише дня двадцять діє двадцять другого май, тобто двадцять другого червня, двадцять другого травня, Анно Доміні, тобто року Божого тисяча п'ятсот п'ятдесят другого, і його ім'я Бенедиктус Скотніцький.
Угу.
Тобто, очевидно, що цей лицар був польського походження.
Одним словом, зображень просто якась неймовірна кількість, як я вже казав і питав Андрія, хрестів просто найбільше. Тільки уявіть, можна, але дуже-дуже акуратно доторкнутися до цих зображень, яким просто сотні років. Але так, знаєте, без фанатизму, <laughs> щоб ви не зробили там ще свій слід.
Тут дуже чітко видно хрест з півмісяцем, і багато хто каже, що хрест з півмісяцем – це символ перемоги християнства над мусульманством.
Угу.
Але я думаю, що це все ж таки легенда, бо і християнство, і мусульманство існують, як тепер, як окремі релігії. Тому, скоріше за все, що тут йшлося про дуалізм віри.
Також півмісяць.
Бо так, тут всюди є хрести з півмісяцем, тобто тут йдеться про те, що окрім християнства, певні символи язичництва, вони проникли і в християнство. Давні тексти з часів князів і королів знаходяться, вони дуже дрібні, багаторядкові, ось тут на двох блоках знаходяться. Цей текст взагалі для нас є дуже цінним.
Угу.
Він починається словами «В княженні Мстислава державу Ігнатову». Кожного напису і тексту ви можете підійти впритул, подивитись на нього в оригіналі, тобто в натуральній величині, і також є тексти пізніше Гікфуїт Ян Рекловський, це поляк, так, фратер Симеон тисяча шістсот десятого року. Фратер – це брат монах, тобто тут монахи, які жили в монастирі, теж залишали по собі відомості. Є візитки майстрів ось на такій висоті шість з половиною метрів, треба трошки назад перейти.
О, до речі, я хотів спитати, де найвищий напис.
Це і є найвищий напис, так, це шість з половиною метрів.
Це найвищий. Угу.
Тут пише Х Н С Бартолемеус. Е, у Львові відомий був такий Бартолемей, або, як ми скажемо, Варфоломій, який мав, певно, свою будівельну бригаду і е, робив перебудову церкви на костел, мав рештування і мав доступ до тої висоти. Тому цей, ця візитка шістнадцятого століття, або на початку сімнадцятого є найвищою. Ось е, хрест розквітлий, і тут знизу ще один. Зліва ми бачимо ту літеру ять, яка вже другий раз у нас повторюється, яку я називаю знаком Каменотеса.
Угу.
Цей хрест є гербом сучасного міста Галича. Він взятий за основу. І коли затверджували герб Галича, це сучасний герб. Історичного підґрунтя, відверто, на мою думку, він не має, тому що гербом Галича здавна була галка. І найдавніша згадка галки – це Грюнвальдська битва тисяча чотириста десятого року. Тоді галицькі полки брали участь у Грюнвальдській битві, і на їхніх хоругвах була галка. Тому галка може навіть і від галки походить назва Галича. Але коли ми готувалися, Галич готувався до тисячосторіччя відзначення, то вирішили затвердити новий герб. І ним виявився ось цей розквітлий хрест, який в дев'яності роки називали хрест у човні, бо начебто до Галича прибуло християнство по річці Дністер.
Ми перед дверима храму. Андрій як хранитель, чи як правильно сказати?
Напевно, хранитель, так.
Хранитель. Ось, маємо такий ключ. І, я так розумію, що ним треба відкрити двері.
Так, кожен, кожному даю таку можливість. Коли ви приїжджаєте з групою, то таку можливість треба заробити, якщо даєте правильну відповідь на одне питання.
Давай. Чи мені вже не треба відповідь давати?
Ну, ти сьогодні в нас один гість, тому та.
Я без відповіді, так. Опа. Один чи два?
Два.
Сам ключ, що вартує. Опа.
Зараз відчуємо кондиціонер дванадцятого століття.
Я вже відчув. Я скажу правду, я перший раз в такому храмі, і це щось неймовірне.
Храм є діючим. Тобто, окрім того, що ми тут можемо пізнати свою історію, ми можемо прийти, помолитися, взяти шлюб, похрестити дітей. І кожну неділю тут відбувається богослужіння, як правило, на дев'яту годину, а остання неділя місяця у нас традиційно служба Божа на дванадцяту годину і молитви на оздоровлення до мощей святого Пантелеймона. Отут ми маємо ікону, в якій є мощі святого цілителя Пантелеймона, патрона нашого храму. Найдавніший текст на стінах храму – це сімнадцяте травня тисяча сто дев'яносто четвертого року. Там йдеться, що присталася Уляна. Тобто в сучасному розумінні присталася померла. І цей текст знаходиться ось тут, в вівтарній частині, за шафою. І з цього тексту ми ведемо літочислення храму. Тобто нашому храму є вісімсот тридцять один рік. Коли відкривали Америку, наш храм вже мав триста років.
Розкажи мені, будь ласка, про іконостас, тому що мені цікаве тут буквально все. Кожен куточок цікавий, я навіть не знаю, про що питати. Мені цікавий іконостас, мені цікава навіть оця люстра. І цікавий мені дуже отой балкон, на який ми зараз піднімемось, але давай почнемо з іконостасу.
Більше я би сказав, що це не іконостас, а вівтарна перегородка або темплон, якщо так бути дуже точним, тому що саме поняття іконостас – це поняття чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. В часи, наприклад, Івана Мазепи іконостаси мали Від, ну, висоту вісім метрів. А в дванадцяте-тринадцяте століття, це, власне, відтворений за дванадцятим століттям, ці темплони або вівтарні перегородки максимально три метри висоти. Наш ікон, ну, скажімо, вівтарна перегородка є повністю візантійського стилю, візантійській традиції іконописання. Тут є намісний ряд, де представлений хрестами єрусалимського типу. Ці хрести є у нас на, ну, тобто на стінах храму, подібні хрести, також проквітлі хрести. В тодішній традиції нижній ярус називається старозавітним ярусом. Далі йде намісний ряд ікон, і з правої сторони починається з ікони святого патрона, святого Пантелеймона, який є зображений з такою аптечкою, так, як цілитель. По центрі сучасних іконостасів, як правило, ікона Тайної вечері. Тут ми її не знайдемо, тому що Тайна вечеря – це ікона, яка була написана в п'ятнадцятому столітті. Ось, до того, до, в дванадцятому столітті її, е, по суті, заміняла ікона, яку називають з грецької Деїсіс, або тепер так в народі називають Деісус, тобто е, на якій зображений Ісус Христос, Богородиця, Іван Предтеча, Архангел Михаїл і Гавриїл.
Хочу піднятись на ось той балкон, ось цими чарівними сходами. Погляньте, які вони е, цікаві. Максимально прості, але досить цікаві.
Ці сходи є також відтворені з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, так як раніше були муровані, коли це був костел, але то був трошки не той стиль. Храм, храму надавали стиль, наближений до первісного. Тому старалися трошки експериментувати, тому в дев'яності роки всі наші парафіяни, які бачили ось такий витвір реставраторів, дуже дивувалися, бо гвинтові сходи були щось таке ноу-хау. Зараз ми до цього ставимося позитивно.
Хори. Хори, найцікавіші хори, які я бачу поки що. Реально. Я не знаю, чому так мене, мені подобаються ці сходи, але навіть підніматись ними це дуже цікаво. І ми виходимо на ось ці хори. І тут, <laughs> тут дуже гарно. Ці віконечка. І погляньте, яка тут велич. Яка тут велич.
І ми, до речі, ми не розгадали цієї таємниці, як так княжі часи домоглися такої акустики. Тому що в храмах, наприклад, Києва і Чернігова замуровували глечики в стінах, і воно давало додаткове підсилення звуку.
Угу.
Тут такого не знайшли. Але така насправді конструкція храму, голос піднімається вверх, і тому на кожну неділю сюди не піднімаються, співають знизу, голос сам так підвищується
Угу. Дуже цікаве віконечко.
в романському стилі.
Андрій, розкажи в романському стилі.
Всі храми до тисяча сімсот шістдесятого року мали оборонний характер. Масивність стін, вузькі вікна – це все було вимогою того часу. І це вікно в центральній апсиді є романського стилю. Отак виглядали вікна у княжі часи, часи середньовіччя. От. Але цей храм пережив всі ці періоди. І пізніше він був перетворений на костел. І пережив всі ці епохи, на ньому відбилося це все на стінах. І прошу звернути увагу на оці вікна, які зараз є внутрішніми, але з сімнадцятого по двадцяте століття ці вікна були зовнішніми. Це вікна з часу костелу. Їх тут було з кожної сторони по три, а зараз, так як храм є трохи відбудованим, то ці вікна вже виходять у внутрішні кімнати. На мою думку, вивчати історію з стін храму значно цікавіше, якщо ми маємо до неї доторкнутися, аніж читати її з підручників. Тоді ми розуміємо сенс е, цього місця не тільки як духовного, але як історичного, як пам'ятки архі-, археоло-, архітектури. От. І е, крім того, є така дуже цікава фраза Отто фон Бісмарка, яка є дуже сьогодні актуальною. Ворог приходить туди, де прогив вчитель і священник. Тому цей храм є чудовим місцем сили, де ми можемо і пізнати свою історію, де ми зрозуміємо, що українці – це величний народ величної країни, де ми можемо задовольнити і свої духовні потреби і помолитися в тому числі.
Що я можу сказати в кінці? По-перше, я запрошую всіх відвідати цей храм, тому що, на мою думку, він такий, знаєте, трішки недооцінений, тому що якщо ми про Галич чули дуже багато, якщо ми їдемо на Галицький замок, якщо ми їдемо в Крилос, то думаю, що багато людей цей храм, за рахунок того, що вони про нього не знають, вони його оминають. Тому я хочу, щоб про нього дізнались, і відповідно, якщо ви заплануєте собі екскурсію по Галичу Крилосу, обов'язково у цю екскурсію е, внесіть собі е, оцей храм. Також хочу подякувати Андрію, який провів мені таку е, цікаву екскурсію. Е, вам всім дякую е, за перегляд і, відповідно, е, чекаю від вас на коментарях, куди ще поїхати. Пишіть мені місця цікаві, не тільки Галичина, Прикарпаття, Львівщина, тобто е, цікаві місця. І якщо, можливо, маєте можливість провести таку екскурсію, як Андрій, також буду радий е, вашим запрошенням. Також, якщо ви плануєте свою поїздку до цього храму, я спеціально для вас залишу номер телефону Андрія. Телефонуйте попередньо, і він вас зустріне і проведе вам неймовірно цікаву екскурсію.